Ви знаєте, я уважно слухав пана Колєснікова, коли він розповідав про те, що війна не закінчилася. Війна з Росією, війна з тими, хто не розділяє, хоча громадяни України не розділяють цілої сильної України, які борються сьогодні, на жаль, з нами, з такими самими громадянами, як вони, тільки з патріотами, а не з тими, кому хочеться чогось іншого і незрозумілого. Але війна сьогодні не тільки з ними, а війна з тими, хто монополізував назву Майдана, принципи Майдана, право Майдана. Хто сьогодні бореться так само, як і Російська Федерація, з тими патріотами, які приймали участь разом з всіма вами в збереженні миру в нашій країні. Борються з таким самим Ігорем Коломойським, який, я пам'ятаю, першого березня дві тисячі чотирнадцятого року сказав: я поїду в Верховну Раду, поїду до Турчинова, буду просити, щоб мене призначили губернатором Дніпропе-, головою адміністрації Дніпропетровської області. Хай поставлять мене, нехай поставлять Ахметова в Донецьк, Новінського в Крим, Ярославського в Харків, і ми збережемо країну. Ну, в ітогі призначили тільки його. Призначати не хотіли. Всі ті люди, які приймали рішення спасати Крим чи не спасати, були категорично проти, хто в ітозі і віддав Крим, були категорично проти призначення Коломойського. Якщо бути чесним до кінця, єдина людина, яка підтримала призначення Коломойського, це була Тимошенко, яка тоді прийшла на цю нараду. Єдина, яка підтримала. Після того, коли він став головою обласної організа-, адміністрації, взагалі було незрозуміло, як все працює. Довіра до міліції була нульова, ес бе у не було, армії не було. Йому і команді патріотів, яка йому допомагала, вдалося зберегти там мир. Що зробив Путін, коли він прийшов в Крим, коли Коломойський визначив себе як захисника України, який почав боротися за мир в Дніпропетровській і Донецькій області? Путін забирає в нього Приватбанк в Криму, забирає без суда, без податкових інспекцій, без нарахування податків. Путін забирає в нього Москомприватбанк, забирає, теж без суда, без нічого. Забирає все майно в Криму, не податково, ніхто нічого не нараховує, не арештовує. Що робить сьогодні влада в державі? Сьогодні влада в державі забирає в нього Приватбанк. Вона хоче його націоналізувати. Приватбанк, який сьогодні платить податки і має прибутки, і входить в трійку самих прибуткових і стабільних банків України. Для чого це робить влада і на кого вона грає, ми не знаємо. Тому ми боремося не тільки з Росією, ми боремося разом з вами з тими, хто сидить тут і монополізував всі ідеї Майдану. Влада хоче комусь це віддати. Давайте проаналізуємо кому.
Два місяці назад Альфа-банку, якого голова нашого Національного банку визнає голландським банком, а не російським, а його власника Фрідмана не громадянином Росії, а громадянином Ізраїлю, дає дозвіл купувати ще один великий банк – Укрсоцбанк. І дає дозвіл антимонопольний комітет на збільшення і укрупнення Альфа-банку. Це в воюючій країні. Це в країні, де ми боремося з російським агресором, дають можливість російському банку монополізувати банківську систему. Наступний крок, хто заважає Альфа-банку і В Т Б-банку? Безумовно, Приватбанк. Ми всі з вами чули розмови в інтернеті заступника голови Нацбанку Рожкової, коли вона звітує керівнику В Т Б-банку, яким управляють представники Ф С Б в Росії і в Україні, звітує і каже, що приховає звітність. Що робить С Б У після оприлюднення і визнання нею, що це її розмови? С Б У каже, ми розберемося, хто підслуховував пані Рожкову і звідки записи. Коли два роки підряд, з чотирнадцятого року, коли влада зрозуміла, що Коломойський має велику підтримку серед населення, Коломойський має велику підтримку серед патріотів, Коломойський все життя казав тільки правду і те, що думає, починаючи від своїх, своїх трьох громадянств і закінчуючи правдою в очі керівникам цієї держави. Ми з вами читали кучу всяких розмов, які оприлюднювали такі демократи наші патріоти, які вже показали свою демократичність і правильність. Лещенко, Заліщук, Наєми. Ми всі з вами бачили ці розмови, тільки він тоді був головою обласної адміністрації. Но ми не чули від С Б У заяв, а хто ж його прослуховує? Ми зараз збуджимо кримінальну справу, збудемо і будемо виясняти, хто його прослуховує. Ні, нікому це не було потрібно. Але треба вияснити, хто прослуховував агента Ф С Б, яка сидить сьогодні в Національному банку. Тому хочу вам сказати, ми говорили з ним про його згоду і його довіру, подяку за оказану йому довіру очолити К П К, тому що це велика відповідальність. Велика відповідальність не тільки для партії, а велика відповідальність сказати, що він відкрито вже сьогодні, він завжди казав, що підтримує, що він став членом партії, що він не тільки підтримує і розділяє, а й буде допомагати розвиватися цій партії. Зараз всі почнуть казати, олігарх війшов в партію, олігарх очолив самий основний орган партії, який контролює правильність і відповідність статуту дій членів партії. Ми з ним говорили на ці теми. Він мені сказав одне, мені нема чого соромитись. Я завжди казав правду і поступав по правді. А хай всі інші розповідають, що хочуть. Два роки влада після того, коли він пішов з посади, обливала його брудом, намагалася сказати, що от він біда, це він батальйони добровольчі фінансував і формував, це він не хотів слухати те, що ми йому кажемо в державі. Но народ розібрався. Да, спочатку була якась недовіра, спочатку всі дивилися і думали, дійсно, а може Коломойський не правий, він не платить податки в Укрнафті. Тільки ніхто не задумався, що спочатку влада підняла рентну плату на нафту сімдесят п'ять відсотків і на газ, хоча середня в Європі одинадцять відсотків. Спочатку вона загнала компанію в борги, щоб забрати те, що вона і зробила, а потім вона сказала, не платяться податки. Так само, як сьогодні влада поступає з всім бізнесом в Україні. Ми багато говоримо про Росію.
Ми виступали тут, не в цьому приміщенні, на попередньому з'їзді. Я вам казав, що зробила Росія, коли почалася економічна проблема в світі і е, падіння ціни на нафту. В Росії почалася нестача валюти. Що зробила Росія? Росія прийняла чотирнадцять законів, які захищають власного виробника. Вона зняла всі податки на завезення обладнання, яке використовується для імпортозаміщаючих технологій. Для що? Для того, щоб виробляти в себе те, що завозилось раніше за кордону за валюту. Що зробила Україна? Які закони прийняла Україна за три роки, вже скоро буде, для того, щоб ми не витрачали валюту, а розвивали в себе підприємців, дали дихнути підприємству? Ноль. От про що ми сьогодні з вами говоримо. Тому нам з вами прийдеться боротися не тільки з Росією, не тільки з сепаратистами, а й з внутрішнім ворогом, який тут сидить, і я не здивуюся, що він фінансується тою самою Росією. Тому я вас всіх теж прошу, я знаю, що ми підтримуємо. Це велика честь для Коломойського і велика підтримка нам всім. Сьогодні наша партія з його приходом максимально підсилилася, тому що він дійсно лідер цієї партії. Дякую.
Дякую, Петрович.